Чому мій chest рухається? Тому що там серце, воно ніколи не зупиняє. Ха-ха-ха. Я замахався нормально так. Бум! Керую енергією, яка народжується в районі моєї грудної клітини, і відповідно це я буду показувати своїм chest pop ом. Буду уявляти, як та енергія вилітає, я її ловлю рукою. Бум! Будемо дихати, розхитаємося, як тільки відчуємо chest, одразу додамо туди pop, тобто якоїсь вибуховості, і потім окремо протренуємо всі інші супутні моменти. Так вийдемо в міні-комбінацію, яка по-правильному називається матеріал. А якщо ти хочеш знати, як все правильно називається, і взагалі хочеш класно керувати своїм тілом, я тебе запрошую на курс. Не втрачай час, не втрачай можливості, тому що там обмежена кількість людей всього-навсього буде на першому потоці. Коротше, пиши мені в Дірект, в будь-якій соцмережі. Let's go to the bockness! Все, поїхали. Після цього просто неможливо буде його якось зробити гівняно. Моє тіло вже автоматично буде бум, чітко фіксувати кожну форму та знати кожен шлях, траєкторію, що куди йде.